Весілля в стилі треш. Я був на весіллі у величезному особняку, побудованому на скелі з видом на океан. Будинок був освітлений великими прожекторами, спрямованими вгору. Коли стемніло, гості почали заходити всередину і потягнулися до бару. Хтось крикнув, щоб усі вийшли на вулицю і подивилися на це. Чоловік і жінка, які вперше зустрілися на весіллі, займалися плотськими утіхами просто під одним із прожекторів. Вони не усвідомлювали, що їхні рухи проєктувалися на стіну будинку на висоту п'ятдесят футів. Вийшла просто ідеальна тінь. Вони були дуже збентежені, коли дізналися про це. Нещодавно я була на весіллі, а наречений – хлопець із Мексики. Нікого з його сім'ї не було на весіллі, бо частина з них постраждала від землетрусу, а інші нервували з приводу поїздки до С Ш А. У середині церемонії діджей вмикає музичну тему з Роккі, бере мікрофон і каже: «Ми хотіли зробити щось особливе для щасливої пари, тому що вони такі особливі, тож ось». Одночасно складна стіна повільно піднімається в повітря, відкриваючи щось. Наречений почав плакати, і люди аплодували. Усі припускали, що за перегородкою стоятиме його родина, але там був тільки десертний стіл. Наречена так і не з'явилася на весіллі. Мій двоюрідний брат був нареченим, і були присутні близько п'ятисот осіб гостей. Він узяв мікрофон і сказав, що нареченої немає, але ми все одно влаштуємо приголомшливу вечірку. Два роки по тому він одружився з іншою. Мачуха і мати нареченої побилися. Мачуха вкусила матір, мати вибила мачусі зуби, зламала ніс. Весілля зірвалося. Був цього літа на весіллі. Сім'я нареченого абсолютно не підтримала його під час виступів, не сказали жодного доброго слова. Натомість згадали всі його помилки, які він встиг зробити в житті. Найгірше вони сказали, що він був винен в автокатастрофі, внаслідок якої хтось впав у кому. І ще одна пародія. Вечерю подали тільки о двадцять другій, коли гості почали розходитися. Зведена сестра нареченої прийшла п'яною і побилася з нареченою. Батько нареченої почав розбороняти бійку, йому довелося утримувати свою доньку задушливим захопленням і виносити її з приміщення. Але хвилин за п'ять сестри увійшли в банкетний зал, ніби нічого не сталося. Навіть макіяж встигла за цей час поправити.
На весіллі був восьмирічний хлопчик, який тримав у руках купу конфеті. Ніхто не надав цьому значення, але, виявляється, він подумав, що це цукровий папір, і все з'їв. Потім його стало нудити прямо всередині церемонії. Це був один із найсмішніших і водночас найогидніших моментів у моєму житті. Мати нареченого з'явилася в білому. Тиждень тому наречена взяла її за покупками, і вони знайшли для неї чудову синю сукню. До кінця урочистості на підпитку публіка стала плутати, хто наречена, а хто мати нареченого. Це було весілля одного з моїх найкращих друзів. Наречений так напився, що зник із прийому. Стало дуже ніяково, коли весілля добігло кінця, а наречений так і не з'явився. За сценарієм, наречений і наречена мали поїхати на старовинній машині в номер для молодят. Музика вимкнулася, запалилося світло, і гості вирушили шукати проклятого нареченого. Мій чоловік знайшов його на парковці, лежачого обличчям донизу з розбитою губою. Він привів його до тями і допоміг повернутися на весілля. Наречений був занадто п'яний, щоб вести машину. Тоді дідусь нареченої відвіз їх у номер готелю, приблизно за тридцять хвилин їзди. Наречена пізніше розповіла мені, що коли вони увійшли в кімнату, наречений знепритомнів просто на ліжку, і їй довелося блукати коридорами у весільній сукні в пошуках когось, хто простебнув їй застібку, щоб вона могла зняти цю сукню. Я був на весіллі друзів кілька років тому. Діджей поставив екрани для слайд-шоу нареченого і нареченої, яке мало вмикатися під час виконання деяких пісень. Заставкою діджея були картинки в стилі Girls Gone Wild. Не сказати, що порно, але близько. Я заробляв на життя організацією весіль і одного разу бачив, як шафер напився, виголосив промову і зізнався у своєму коханні до нареченої, а потім розповів усім про те, як вони спали разом дві ночі тому. Під час свого виступу батько нареченого почав говорити про те, наскільки нова дружина сина краще за його стару дружину, і так далі, про якості азіатських жінок порівняно з білими жінками. Усі гості слухали, розглядаючи свої туфлі. Важкий і недоречний момент. Я була на весіллі, де шафер встав і пояснив, наскільки важлива для нього ця промова, адже хоч він і заїкається, і публічні виступи йому дуже важко даються, наречений вибрав саме його.
Це одразу стало зрозуміло, що в нього сильне заїкання, але всі, звісно, дивилися на це так. Хіба не приголомшливо, який зворушливий момент? Однак швидко стало зрозуміло, що це справді була одна з найгірших промов Шафера. Він посилався на своїх колишніх, розповідав якісь сексуальні історії, відпускав нецензурні жарти, розмірковував про те, якою гарячою, на його думку, має бути наречена. Звісно, все відбувалося повільно і з сильним заїканням, яке ще більше посилилося від хвилювання. Усі зітхнули з полегшенням, коли він закінчив через сорок хвилин, але він виглядав неймовірно гордим. На весіллі двоюрідного брата мій дядько нагнувся і не міг розігнутися. Вирішив, що в нього стався інсульт. Це все відбувалося у ванній. Насправді він не міг випрямитися, бо гудзик своїх штанів застібнув на петельку жилета. Буває по п'яні. Наречена втратила свідомість і вдарилася головою так сильно, що поїхала в лікарню на машині швидкої допомоги. Грошей при собі у неї не було, тому дивно, що її взагалі прийняли. Ми не стали її чекати, випили трохи і просто пішли. Одна з подружок нареченої привела непроханого гостя. Вона сказала, що щойно з ним познайомилася, а потім їх знайшли у весільному номері. Вони випили всі коктейлі, шампанське і з'їли всі фрукти, які там були для нареченого і нареченої. Наречений багато пив, і на той час, коли мали розрізати торт, він знепритомнів. Наречена істерично плакала, втрутився тато і розрізав торт разом із нареченою. Під час кидка букета хлопець середніх років став прямо перед своєю дівчиною, щоб вона не могла його зловити. Букет спіймала схвильована маленька дівчинка. Цей хлопець став відбирати в неї букет, але вона тримала міцно, а потім він кудись утік. Маленька дівчинка теж кудись побігла, вся в сльозах.